Вітаю в ефірі 33-го телеканалу. Інформаційний випуск новин середи 3 квітня. Якими подіями був насичений день, розкажуть наші журналісти, тож не перемикайте. Не дня без ворожих атак. Із початку квітня Росія запустила по території України 13 шахедів та один ударно-розвідувальний БПЛА «Форпост». Усіх їх збили. Зокрема, у ніч на 3 квітня один із таких засобів далекобійного ураження знищили підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України у Хмельницькій області. За інформацією ОВА, постраждалих серед цивільного населення немає. Інформація про пошкодження не надходила.
Нові можливості в Дії. Мінцифра запускає сервіс у додатку, де українці подаватимуть заяви про пошкодження та руйнування житла від російської агресії до Міжнародного реєстру збитків. На першому етапі українці зможуть оформити у Дії заяви про знищений або пошкоджений приватний, дачний, садовий будинок, квартиру, інше житлове приміщення. Для цього треба бути власником майна, яке зареєстроване в Державному реєстрі речових прав, і мати акт про обстеження від місцевої влади. Згодом заяви зможуть подати інші власники зруйнованого чи пошкодженого майна, зокрема ті, чия нерухомість розташована на тимчасово окупованих територіях. Щоб скористатися сервісом у Дії, треба оновити застосунок. Пізніше з'явиться можливість задокументувати в Міжнародному реєстрі збитків вимушене переміщення, шкоду життю, здоров'ю, тортури та сексуальне насильство. Згодом скарги зможуть подати бізнес і держава.
Чергова допомога силам оборони. За кошти платників податків місцева влада знову закупила та передала різним підрозділам військових дороговартісні квадрокоптери на суму більш ніж 2 мільйони гривень.
Власне, ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Ми обов'язково це робимо на початку і в кінці тижня. Сьогодні ми передали вже традиційно дороговартісні квадрокоптери. Це 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T з тепловізором і один квадрокоптер DJI Matrice 30T з тепловізором. Загальна вартість 10 3T-шок і одного матраса майже 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це бюджетна закупівля, це кошти платників податків. Ми щиро дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Наразі з початку року, з початку 2024 року, ми передали вже майже 160 квадрокоптерів і понад 1400 FPV-дронів, сімки, вісімки і десятки. Очікуємо найближчим часом, буквально в найближчі дні, поставок десятки і вісімки FPV, ну і очікуємо чергових поставок вже після проведених тендерів ще 3Т-шок і матрасів. Звичайно, що одразу ж отримуємо, одразу ж в той самий день фактично передаємо різним підрозділам наших сил оборони для того, щоб вони нищили русню і наближали нашу перемогу. Тому передачі буде багато, працюємо далі.
Віч-на-віч із військовими у Хмельницький приїхали представники 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, щоб особисто зустрітися із охочими стати на захист нашої країни. Розповіли від А до Я про підготовку, навчання і проходження служби.
Ми передаємо, напевно, якусь енергетику, і в цьому є сенс, тому що дійсно люди, які з нами провели там маленьку співбесіду, вони загораються, записуються на тиждень «Хто ти воїн». <clears throat> Це вишкіл від нашої бригади, яка зараз проводиться в наших навчальних центрах, в рекрутингових центрах. І це унікальна також можливість прийти і зразу поринути в азовський дух.
Тестовий тиждень дасть можливість визначитися із напрямом, у якому зможе залишатися військовий. Протягом 7 днів досвідчені інструктори нададуть учасникам базову підготовку, кваліфіковані поради визначатимуть сильні й слабкі сторони. До слова, пройти його можуть як чоловіки, так і жінки.
Є можливість протестувати себе фізично, так і технічно на симуляторах, пройти базовий курс військової підготовки, тобто там є певна програма, і для цього не потрібно підписувати якісь контракти, ніяких матеріальних затрат і ніяких зобов'язань.
Якщо стажування вдале і у людини є мотивація таки отримати військову спеціальність, будь то стрілецька, артилерійська, мінометна чи штурмова, третя ОШБР дає можливість надалі пройти повний курс молодого бійця.
Підготовка триває по-різному, в залежності від того, за стільки боєць може засвоїти той матеріал, бути максимально підготовленим. Інструктор з досвідом бойовим слідкує за цим і бачить, чи людина може готова бути за місяць, чи за два, а можливо за 3 місяці. Тільки після цього він направляється в бойовий підрозділ.
Підрозділи наче одна сім'я. Штурмова бригада дбає про своїх побратимів, піклується й про поранених бійців. Для цього створена патронатна служба, тилова структура, яка перебуває на зв'язку із потерпілими 24/7.
Перший же день виходить людина з патронатки на контакт. Якщо в бійця немає телефону, шукають номера телефонів того лікувального закладу і з'ясовують потребу, що потрібно на перші дні бійцю. Це телефон, це якісь капці, це передягнутися, одяг, який ми всім цим забезпечуємо безкоштовно. Ми турбуємося про кожного свого воїна.
Долучитися до бригади можуть усі охочі. Для цього потрібно просто заповнити анкету на сайті ОШБР. Далі пройти співбесіду і фізтест в одному із рекрутингових центрів Києва, Дніпра або Львова.
Це особливий дух побратимства, це взаємопідтримка, взаємоповага, це немає зверхнього ставлення нашого командного складу. Це рівність абсолютно, це немає пане офіцер, це немає струнко, немає цих затягів, це побратимство.
І насправді це побратимство не обмежується лише перебуванням у війську. Це побратимство на все життя.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Обурення жінок на появу ТЦК. Під час проведення заходів оповіщення на військовослужбовців Шепетівського військкомату напали місцеві жительки. Вони пошкодили службовий автомобіль. На місце події викликали представників поліції.
29 березня близько 11 години дня до відділу поліцейської діяльності у місті Ізяслав надійшло повідомлення від працівників Шепетівського ТЦК про конфлікт з місцевими жителями. Прибувши на місце події, правоохоронці конфлікт припинили. Наразі встановлено, що в ході суперечки 53-річна жителька села Кунів Шепетівського району пошкодила автомобіль працівників Шепетівського ТЦК. По даному факту триває перевірка. Поліцейський офіцер громади склав адміністративний протокол на порушницю за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це дрібне хуліганство. Наразі адміністративні матеріали спрямовані на розгляд суду. Санкції інкримінованої статті альтернативна від штрафу до адміністративного арешту.
Хвала чи ганьба? Як люди ставляться до роботи співробітників ТЦК під час виконання своїх службових повноважень, зокрема при здійсненні заходів оповіщення військовозобов'язаних, а також методів вручення повісток молодим чоловікам, розпитали наші журналісти.
Негативно, мабуть. Ну, така насильницьке завдання, яке ставить Офіс президента перед ТЦК чи воєнкоми, я не знаю, хто це робить.
Кажу вам чесно, не дуже. Бо я не можу зрозуміти, наскільки вони виконують свої повноваження і наскільки вони взагалі відносяться до своєї роботи. Я в цьому, ну, взагалі-то я бачила, наприклад, як люди в військовій формі примусово допитували людину і примусово просили пройти. Ну, наскільки це воно було дійсно так, я не можу стверджувати.
Бачила сама особисто, як пакували людей. Дуже негативні враження. Ну, звичайно, мають бути якісь права, <laughs> не тільки обов'язки.
Ну, якщо вони б'ють людей, то, звичайно, негативно ставлюся, бо бачила в новинах, що людина загинула в лікарні вже після того, як була побита. Звичайно, має бути лояльніша, по-перше, по-друге, якось організовано, мабуть, якось по-іншому, набагато цивілізованіше.
Ну, взагалі нормально відношуся. Є різні ситуації, так само приходять люди, які Комісовані, можливо, там не можуть перебувати безпосередньо в зоні бойових дій. Тому ну, не всі такі вже, знаєте, як склалась така якась думка негативна в людей, що всі не хочуть йти на передову, залишаються тут. Ну, як би там не було, але людям, ну, комусь потрібно йти. І, ну, ви ж бачите, яка зараз ситуація. Людей менше і менше стає, на жаль. На жаль, тому ну, мусять вони, це їхня робота, і вони так само її виконують, як і, в принципі, будь-які інші люди.
Наслідки негоди. На Хмельниччині було знеструмлено 22 населених пункти, з них 13 – частково. Електрична енергія відсутня у майже 1500 споживачів. До аварійно-відновлювальних робіт залучили 9 бригад.
Пустіть у 10 клас. Такі вигуки нині лунали у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12. Діти влаштували мітинг через скасування набору у старші класи цього навчального закладу, оскільки їм потрібно буде обирати інший та звикати до нових незнайомих викладачів.
Якщо ми говоримо про ту ситуацію, яка сьогодні склалася, ми проживаємо в демократичній країні, законодавча країна, де кожен має право на слово, право на якусь ситуацію. Відповідно, діти проявили свою демократичну позицію, проявили якесь певне невдоволення. В принципі, це їхня доросла позиція, вони йдуть в доросле життя, тобто я не знаю, чи там вартує їх якимось чином карати, оскільки вони проявили свою демократичну позицію. Але я думаю, що тут має включитися максимальна адміністрація на чолі з іншими закладами для того, щоб зараз провести таку, знаєте, як профорієнтаційну роботу. Ми виконуємо цю норму законодавства, що ми маємо надати якісну профільну освіту для того, щоб дитина зараз 2 роки, в майбутньому 3 роки не втратила то, що в неї є закладений потенціал в базовій школі, а зараз в нас немає спеціалізованих шкіл, у нас всі отримують базову освіту на рівні гімназії, не відрізняється там суттєво кількістю годин, як це було раніше, наприклад, там поглиблене вивчення англійської мови з першого класу. Зараз такого явища немає. Зараз роблять базову такий, знаєте, як трамплін для того, щоб визначитися по завершенню 9 класу, який профіль для тебе є цікавим і результативним для того, щоб ти міг вступити в заклад вищої освіти.
4 квітня на Хмельниччині буде хмарно з проясненнями, місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 3 до плюс 8 градусів, вдень 11-16 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 5 до плюс 7 градусів, вдень 13-15 тепла.
Це були головні новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.